Борщ – це не просто страва, це культурна спадщина, яку треба оберігати, вивчати та захищати. Для кожної сім'ї це щось своє, щось про добро, комфорт та затишок. Нумо досліджувати наш культурний скарб разом, без складних термінів та банальних фактів. Починаємо. Щодо назви борщу, то вірогідної інформації про походження страви немає. Поки що це залишається нерозгаданою таємницею України. Найпопулярніше припущення пов'язано з рослиною борщівник, яке раніше використовували при приготуванні супу. Наразі існує як мінімум тридцять видів борщу, і це не враховуючи, що у кожної сім'ї він унікальний. Борщ можна поділити на три великі види – гарячий, червоний та зелені борщі, та холодний борщ, що готується з сирих продуктів. Найбільш поширеним є борщ український з пампушками, який неможливо не обожнювати, хоча я віддаю перевагу чорному хлібу з салом. Тож кожен регіон України має свій різновид борщу. І ось декілька варіантів для розуміння різноманіття рецептів. Борщ з сушеними карасями, згаданий у творах і щоденнику Тараса Шевченка, львівський борщ без капусти, київський з бараниною та яловичиною, борщ на бураковому квасі з маленькими варениками, що начинені грибами та чорносливом, та навіть борщ з лісовими ягодами. Усе це різноманіття перетікає у так званий Д Н К борщу України. І ось першого липня дві тисячі двадцять другого року ЮНЕСКО вніс культуру приготування українського борщу до списку нематеріальної культурної спадщини. Ініціатором цього важливого кроку став відомий український кухар Євген Клопотенко, який організував борщову експедицію, щоб зібрати родинні рецепти борщу з різних куточків України. Тож тепер на міжнародному рівні борщ є суто українською стравою та частиною культури нашого народу. Підтримують популяризацію борщу і за допомогою фестивалів та музеїв. Так, наприклад, в Опішні кілька років тому був відкритий музей звареного борщу, а у місті Борщів, що на Тернопільщині, проводиться щорічний фестиваль «Борщ їв». Борщ навіть засвітився на пам'ятнику у Харківському саду імені Тараса Шевченка, де встановлено скульптуру академіка Вернадського, який варить борщ за рецептом своєї бабусі. З борщем пов'язані більш як сто прислів'їв та приказок, що підкреслює культурну важливість страви для нашого народу. Найцікавіші з них такі: їж борщ з грибами і держи язик за зубами. Індик думав, та й в борщ попав. Борщ та каша – їжа наша, впав в біду, як курка в борщ. Байка байкою, а борщ стигне. Кукурудзу посієш до дощу, матимеш сало до борщу. Також цікавою є дитяча приказка «Іди, іди дощику, зварю тобі борщику», що вказує на важливість хліборобства в українській культурі. Так, різноманіття рецептів борщу вражає, але є деякі спільні смакові особливості та нюанси. Борщ має бути солодкуватим, з легкою кислинкою і перчинкою, та в міру гострим. Традиційний український борщ не мусить бути занадто кислим. А чи знали ви, що картопля, помідори та квасоля були завезені з Америки та почали використовуватися в українській кухні лише у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті? Тож до цього часу борщ дуже відрізнявся від сьогоднішнього варіанту. До речі, ви напевно чули про індекс Біг Мака, що порівнює ціни на Біг Мак у Макдональдсах різних країн світу.
В Україні є свій унікальний індекс для того, щоб слідкувати за змінами на ціни. Індекс борщу. У цей індекс входять базові інгредієнти на всім відому нам страву. Походження ж бурякового борщу суто українське. І саме звідси страва поширилася далеко за межі країни, стала традиційною для багатьох країн, таких як Білорусь, Росія, Литва та Польща. Борщ навіть дістався С Ш А. В околицях Нью-Йорка є місцевість з євреями Ашкеназі, емігрантами з України. Вони привезли з собою рецепт борщу, і місцеві жителі назвали дану місцевість The Borscht Belt – борщовий пояс. Перша згадка про борщ походить ще з п'ятнадцятого століття та була задокументована у щоденнику німця Мартина Груневега під час його відвідин Києва. А це, на хвилиночку, більш як чотириста років тому. Сам борщ починає створювати конкуренцію Тарасу Шевченку. Так само, як кожне місто має вулицю українського письменника, борщем називають цілі міста та райони в різних регіонах України. Борщі, Борщівка, Борщів. Крім того, у Києві та його передмісті є Микільська борщагівка, Петропавлівська борщагівка, Південна та Софіївська борщагівка. Що ж, борщ безсумнівно вбудований у Д Н К українців та є невіддільною частиною нашого культурного життя. Пишіть у коментарі, про які українські страви ви б хотіли дізнатися більше, і підписуйтеся на канал, щоб відкривати для себе Україну. А ми побачимося зовсім скоро. До зустрічі!